Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія Гордієнко і це програма БАТINSIDE. Весна – це час змін, от і ми вирішили дещо пожвавити нашу програму. І тепер у нас буде в два рази більше цікавих відео, в два рази більше їх обговорення.
І в два рази більше ведучих. Я Валерія Поткіч, і в цьому новому випуску ми з вами поговоримо і покажемо, і докажемо, чому погодні умови не впливають на боєздатність наших військовослужбовців, ну і яке ж новеньке озброєння з'явилося в нашому війську.
І, звичайно, традиційно покажемо, як українські захисники дають росіянам просратися. Готові? Гайда до відосиків!
Слухай, ти насправді так слушно сказала на початку про весну, і це одразу підіймає настрій, але є одне але. Нашу весну полонив ретроградний Меркурій, ми можемо спостерігати як дощ, сніг, сонце, так знову дощ, сніг і сонце. І це дуже напружує і не допомагає нормально влаштуватися у цей темп, ритм життя.
А що гірше, це впливає на боєздатність наших підрозділів. Зараз я тобі покажу відео, подивися, буквально в таких от умовах зараз на фронті воюють наші захисники. Він буквально весь в снігу.
Така движуха. Зимній маскхалат безкоштовно. Дешево та сердито.
Е, знаєш, мені нагадує такий дитячий віршик «Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг». Але тут можна сказати інакше. Падав сніг на бушлат і зліпив їм масхалат. Але це все насправді жарти, якщо їх прибрати і подивитися на е, суворі реалії, які відбуваються, це нереально складно. Не лише тому, що просто падає сніг. Через деякий час він буде танути, і це буде от такий от е, прошарок води, а в окопах це нереально велике і глибоке болото.
Вылазь. Сапоги. Командир внедорожник. Бачу трактор на гусеницах.
Та навіть попри складні погодні умови, нашим військовим вдається стримувати позиції, відбивати штурми, і це, звичайно, дуже-дуже складно.
І все одно є диванні критики, які розповідають, як вони втомилися від війни. Attention, звертаємося до вас, любі глядачі. Якщо є ті, хто зараз говорить про те, що вони втомилися від війни, що для цього потрібно зробити? Підняти свою дупцю від дивану, вийти з будинку, як мінімум задонатити на Збройні Сили України, долучитися до волонтерів або підписати, підписати контракт зі Збройними силами України. Тоді ми будемо наближати перемогу разом, і вона відбудеться набагато швидше, аніж ви про неї говорите.
Я погоджуюся, і зараз нашим військовим, наприклад, на фронті є ще одна мега важлива задача. Як ти знаєш, Бахмут – це зараз одна із найгарячіших точок. Наші військові взяли на себе питання евакуації родини з дворічною дитиною. Але цікавість наступного відео, яке я тобі покажу, в тому, що ворожі війська знаходилися вже за чотириста метрів від будинку цієї родини.
третье апреля, Бахмут. Э, Три часа дня, едем на эвакуацию. Спасибо огромное нашему военному, который согласился поехать забрать детей. Ну, со...
То п'ятишка, там підари сидять.
Вот той пятиэтажки?
Да, воно.
Охуеть, то давайте быстрее. Давайте, давайте, давайте. Быстро, быстро, быстро! Сюда на выход все! Взуйте в машине, пожалуйста. Привет.
Сейчас, сейчас.
Я Коля.
Она не разговаривает.
Чего?
Ну чего, от хорошей жизни от этой.
А, я по... Пошли. Не бойся, не бойся, хороший. Не бойся. Сейчас мама придет. Сейчас придет. Садитесь. Берите ее на руки.
Давай, Лерочка, иди сюда.
Не бойся, не бойся, маленькая. Все? Все, малышка. Все хорошо. Для понимания, там в четырехстах метрах уже идут позиции, и эти люди, люди чудом там как-то все это время выжили. И вот мы их забрали, нам повезло, и мы выжили.
Насправді, все, що то- стосується дітей, особливо в умовах війни, мені дуже болить, е, і я за них завжди дуже сильно переживаю. Тут велика шана військовослужбовцям, які взялися за таку евакуацію. Вони це зробили безпечно і швидко. Але мені дуже так тривожно, що дитина навіть ніяк не реагує. Це наскільки зараз вже є проблема з психологічної точки зору і буде певний період реабілітації. Тому за цей момент мені насправді дуже боляче.
Але хочу тобі сказати, що не завжди люди чомусь погоджуються на евакуацію. От, наприклад, героїня наступного відео, до неї декілька разів приходили військові, але вона навідріз відмовляється залишати свій будинок і їхати в більш безпечні райони.
Сказали ви.
Да, казала я, ну, ні, не буду.
Е, збирайтеся тоді.
Я думала, ще поїдуть. Одна я. Я не поїду.
А, щас, секунду. Барс, барс малому. А чого ви не хочете їхати одна?
Не знаю. Я боюсь просто.
Чого? Так це ж на ваше, без, щоб сюди не прилетіло вам. Вам краще поїхати.
Я бачу.
Бачите, що робиться.
Бачу, ну я до такої степени расстраиваюсь, ну не знаю.
Вам краще поїхати. Правду вам кажу.
Ой.
Збирайтесь потроху, зараз машина підійде. Так вас безопасність завезуть.
Нет, я не поеду. Я не поеду.
У мене таке питання: невже будинок реально вартує життя? Ну, тобто сьогодні будинок є. Я розумію, що люди вкладалися все життя в цей будинок, там, город та все інше. Але ж одна ракета і життя немає. Невже це вартує того?
Таких людей також можна зрозуміти, як от, в принципі, і цю бабусю, тому що вони все життя прожили на цій землі. І чия ж це земля, явно не росіян, вони живуть в Україні, вони мають право е, вибору і, в принципі, можливо, колись в майбутньому її все-таки переконають е, виїхати в більш безпечні райони. Але ми хочемо е, зазначити, що якщо ви маєте знайомих, родичів, які перебувають на тимчасово окупованих е, районах або е, на прифронтових територіях, говоріть з ними і переконуйте, аби вони виїжджали в більш безпечні області України.
Особливо хочу звернутися до батьків, у яких є діти, вони переживають на, в прифронтових містах. Друзі, важливий аспект в тому, що діти не можуть обрати собі свою долю і цей шлях. Ви відповідаєте за них і несете відповідальність за їхнє життя. Тому, будь ласка, будьте свідомими, вивозьте своїх дітей, якщо не хочете самі, передавайте, є волонтери, є люди, які готові прийняти дітей і про них поки тимчасово попіклуватися.
Лєра, що ти знаєш про месників?
Женя, next question, please. <laughs> Я не дуже багато знаю про світ Марвел, про Чоловіка-паука та про його кохання наслухалась і подивилася.
Я не про цих месників, я про тих, які допомагають Україні. Мова йде про американський ракетно-зенітний комплекс «Евенджер» «Месник», який зараз працює в північному регіоні нашої країни.
А є відео або фотографії, як воно виглядає? О,
Подивись, завдяки ньому кількість дронів, шахедів, крилатих ракет зменшується, а кількість спокійних ночей в Україні збільшується.
виглядає круто.
Машина оснащена тепловізійним прицілом, який, завдяки якому можна працювати як вдень, так і вночі. Озброєна ракетами «Стінгер» і крупнокаліберним кулеметом «Браунінг три П». Можемо збивати літаки, гелікоптери, ударного типу безпілотники, типу «Шахед».
Я розумію, що у нас є дуже багато техніки за кордону, партнерів, але я скажу, що цієї техніки все одно нам мало. Нам мало. <laughs> Ми хочемо ще, ми хочемо більше.
Ну, тоді, мабуть, найкращими постачальниками озброєння буде Росія.
Що?
Так, тому що дуже багато техніки наші військові собі трофеять. От, наприклад, нещодавно вони затрофеїли Д Т «Вітязь», і він тепер буде допомагати Збройним силам. До речі, знаєш, що Прикольно, що цікаво, ця техніка призначена для того, щоб пересуватися у регіонах зі складними погодніми умовами, як то Сибір чи Далекий Схід.
Тому воно на сході України, тому що вони почули слово «схід».
Да, ну або їм просто нема чим воювати, і вони стягують в Україну все, що тільки можливо. От зараз хвилиночка крінжа, ти готова?
Я таке люблю.
Е, місце події – тимчасово окупований український Крим. Російські е, морпіхи дали кліч про те, що їм не вистачає техніки. І замість того, щоб відправити їм якогось там БТРчика, БМПшку або якусь хоча б нещасну ниву, вони прислали їм ЕТО. Клуб мотолюбителей Росії вступає у бій.
Мы будем его использовать в мобильный момент, поставим на него пулемет, будем ездить мобильно, быстро, удобно, незаметно. Пригодится во всех миссиях, абсолютно. Любая задача будет выполнена.
Цвет изменили, но усилили, Викторович, резину.
Колесо, да, с мощным протектором поставили.
Технически обслужили, там коробка, все, плюс э, запасные э, первые необходимости.
Короче, спасибо вам большое.
Знову згадалася дитяча пісенька. Е, може, вона не дуже дитяча зараз буде, але по кочкам, по кочкам, по маленьким горбочкам, в ямку, бух.
І російський чмобік – труп.
Е, так, і я так розумію, що воно ж, напевно, деренчить так, що його чутно десь е, з іншої материкової е, частини світу.
Все, на що здатні. А якщо,
У мене немає слів просто.
а якщо вся їхня техніка просто активно демілітаризована українцями, що тоді робити? Лєра, раз уже мова зайшла про жителів сверхдержави, то чи помічала ти, що вони активно спускаються вниз по еволюційних сходах?
Я помічала те, що вони по ній не підіймались.
Ну, от просто подивись, він перетворяється мертвим, російський окупант, так?
Але ж реально зверху дивлять, виглядає, наче мертвий.
Так, і як тільки він відчуває небезпеку з боку українського мавіка, він починає тікати кудись в інший бік від небезпеки, як та ящерка або щур.
І як він врятувався?
Хіба що до апостола Петра.
Що в нас сьогодні в топі?
Сьогодні в топі, як і завжди, Зе Ес У. А в топі нашої програми сьогодні підбірка чотирилапих друзів наших захисників.
Я таке люблю.
От ти коли була на позиціях, ти ж там, певно, зустрічала і котиків, і собачок, так?
Взагалі-то в попередніх серіях БАТINSIDE була Валерія Поткіч разом із тваринками. Так, дійсно, їх там багато в прифронтовій зоні, і наші захисники постійно їми опікуються. І я, власне, також постійно годувала. І це настільки мило, коли людина думає не лише про себе, а й ще про братів менших.
А в ресторан їх водили?
А от такого я не пам'ятаю.
А от е, користувач Тіктока, військовослужбовець із ніком Twin Brother двадцять сім двадцять сім, свого чотирилапого е, друга водить в ресторан, який називається «Ресторан від Зе Ес У».
Доброго дня! Ми вас вітаємо всіх в нашому ресторані від З С У. Скажіть, будь ласка, яке меню ви сьогодні бажаєте? Ага, зрозумів. Будь ласка, декілька хвилин. Це вам невеличкий комплімент від шеф-кухаря, будь ласка. Будь ласка, прошу. Сидіти тільки, почекай. Те. Прошу. Дуже дякую. Ми передамо нашому кухару те, що вам подобається.
Якби у світі собак був якийсь там перелік ресторанів, то, напевно, цей би отримав зірку Мішлен.
І він виривається на нашу третю сходинку. А от що буде на другій сходинці, ти ні за що не вгадаєш. Тому що на позиціях є і котики, і собачки, і якісь там мишечки. А знаєш, що ти там точно не бачила? Нутрію, яка і вривається на друге місце нашого топа.
Бойову нутрію.
Та.
Привіт, моя девочка. Що, друзі, вам сказати? Побратими надо мною пожартували і на перше квітня написали мені в месенджері, що вони з'їли мою Машуню. Так мене чуть Кондратія не хватило. Ви уявляєте собі? А тут приїхав, бачу, вона на місці. Аж попустило. Машунечка.
А ти просто чекай, а я не пущу їх в дім, і дим буде з кальяна десь на пляжі у Криму. Вогонь буде з багаття у Донецьку в каміні, сльози на вокзалах Бучі.
Друзі, ну якось так. Бути добру. Слава Україні!
Героям слава!
Собачок, котиків ми бачили, про мишок ми поговорили, нутрію ти мені показала. Я вже просто боюся уявити, що буде на першому місці, тому що, ну я не знаю, носоріг там з'явиться, павич.
Ні, краса у простоті, і у простоті ж доблесть. На першому місці нашого рейтингу операція з порятунку їжака.
Шановні українці, соціальна реклама. Не будьте орками, не розкидайте сміття. Знімай їжака.
Їжак заліз у бутилку, не може вилізти.
Не розкидайте, будь ласка, сміття. Від цього страждають дикі тварини.
Друзі, враховуючи, як наші військовослужбовці ставляться до чотирихлапих і наскільки сильно вони ними опікуються, я думаю, що це відео заслуговує ваших лайків.
А ваше враження про наш топ пишіть в коментарі. Лєра, ти вербу святила, а нею когось била?
Святила. Ох, як била.
Наші Зе Ес У теж били, хоча не Зе Ес У, а верба. І вони показали про це досить класне відео.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Русня з вербною неділею. Будьте мертві. Радикально настрой.
Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
У мене для тебе є шикарна новина.
Яка?
Скоро вже буде Пасха, <laughs> так що купуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки і ковбаска. Ну а насправді цей тренд заполонив повністю увесь TikTok, і наші Збройні Сили України також до нього долучилися.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
Тож, шановне панство, купуйте м'яско, святіть яєчка і підключайтеся до каналу Військового телебачення, ставте дзвіночки, аби не пропустити наступне відео.
Власні відео з життя на передовій присилайте нам на наші сторінки в соцмережах. Посилання на них, як завжди, в описі до відео.
І наостанок,
Лєра, ще ж рано.
ну тоді до п'ятниці!